Отже, уряд на зв'язку із регіонами. Після гучних новопризначень Кабмін провів селекторну нараду з керівниками областей. Анонсувалося, що уряд має забезпечити додаткове фінансування, зокрема для військовослужбовців. Інна Боднар з нами на прямому зв'язку. Отже, Інно, хочемо знати всі подробиці, зокрема, щось відомо про конкретні суми.
Добрий день. Отже, Міністерство оборони просить додаткового фінансування. Це двадцять чотири і вісім десятих мільярда гривень на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Зокрема, гроші підуть на закупівлю та модернізацію техніки, на утримання особового складу і, звичайно, зарплати.
І, і, і зарплата, безумовно. Тому що, тому що сьогодні військовослужбовці Чорноморського флоту отримують у шість разів більше, ніж наші військовослужбовці на території Автономної Республіки Крим.
Сил Російської.
Додаткових коштів також попросила Прикордонна служба України, зокрема сто тринадцять мільйонів гривень. Перший заступник керівника прикордонної служби сьогодні повністю спростував вчорашню заяву президента Російської Федерації Володимира Путіна про те, що буцімто люди зі зброєю в Криму – це тамтешня самооборона. Так, так от, у нас є шість документально підтверджених фактів про те, що люди зі зброєю належать Російській Федерації.
Ми вже сьогодні занесли в єдиний державний реєстр почти шість випадків, узагальнених випадків, нападу Збройних сил Російської Федерації, спецназу, десантників на наші підрозділи.
Сьогоднішнє засідання Кабінету міністрів відбувається не в, не в традиційному залі, а в залі, де проходять селекторні наради. На прямому зв'язку керівники областей. На селекторне з'явилися лише у Сімферополі. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк е, дав два тижні на те, аби доукомплектувати керівний склад в областях. Керівникам областей, керівники областей мають надати кандидатури своїх заступників, а також керівників районних державних адміністрацій. Кого брати на ці посади, прем'єр охарактеризував так.
Терміново призначати людей, але підкреслюю, яких людей, щоб потім їх прокуратура разом з міліцією не ловили за скоєння тих злочинів, які скоювала попередня влада.
Також у Кабінеті міністрів працюють над тим, де брати газ. Зокрема, міністр палива та енергетики нам повідомив, що нині домовляються зі Словаччиною про надання десяти мільярдів кубів газу. Також уже домовлено з німецькою компанією про п'ять мільярдів кубів. Цього, кажуть, вистачить на перший період. Далі вестимуть інші перемовини, де іще купувати, окрім Росії, газ. До, до речі, на запитання, коли Україна погашатиме борг за уже спожитий російський газ, міністр відповів так.
Як вам було відомо, той борг, який є один цілих чотири десятих мільярда, цей борг повинен бути погашений через отримання російського кредиту. Кредиту немає, звісно, і ми не можемо погасити цей борг.
Також на засіданні Кабінету міністрів мають перейнятися і хлібом насущним, поговорити про проведення весняно-польових робіт. Студія.
Інна Боднар про селекторну нараду між урядом і регіонами. Дякую.